Друзі, всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове надходження, це Jeep Cherokee. Автомобіль у нас 2017 року випуску. Приїхав із Сполучених Штатів Америки. Всі пошкодження відновили оригінальними запчастинами. 2,4 бензиновий двигун з додатково встановленим газовим обладнанням. Пробіг 140 тисяч, автоматична коробка передач та система повного приводу. Має чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас 18 радіусу на легкосплавних дисках, потонована наполовину, безключовий доступ передніх дверей, задня оптика без нарікань, має камеру заднього огляду. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий комбінований салон чорного кольору в доглянутому та збереженому стані, дах без нарікань, карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Є підігрів дзеркал, повний електропакет, електрорегулювання складання дзеркал, електрорегулювання водійського сидіння, управління світлом, автосвітло. Клімат-контроль у нас двохзонний. Має автомобіль у нас підігрів сидінь та керма, управління повним приводом, електроручник, мультимедіа з Bluetooth, USB, AUX та CarPlay та багато іншими корисними функціями. Тому, друзі, кого зацікавив даний варіант авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In і з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Всю актуальну інформацію можна дізнатися на сайті Autopark.ua.